І санкції від народу. Півроку тому, коли ввічливі люди вдерлися на Кримський півострів, українці почали масово відмовлятися від товарів російського виробництва. Із вторгненням бойовиків на Донбас бойкот посилився. І хоча побутує думка, що для російської економіки людські санкції лише комариний укус, окремі тамтешні компанії мають відчутні збитки. І удар міг би бути ще болючішим, якби до бойкоту активніше приєднувався середній і великий бізнес, каже Ольга Кашпор. Скільки ми вже не доплатили росіянам? Її сюжет.
Російський. І пластилінчик російський, бачиш? Гуаш теж російська.
Новий квест українського патріота – збери дитину у садок, не віддавши жодної копійки російському окупанту. В ідеалі Олег хоче придбати все українське, терпляче читає блошині літери на упаковці і розпачує.
Товар є суто російським. І друге, що мене дуже здивувало, що цей товар займає золоті полки в магазині.
Українському пластилінові та олівцям треба низько вклонитися. Олег їх таки знайшов на нижній полиці, а от вітчизняних фарб навіть там немає.
Фарбів українського виробника в магазині я не замітив. Були лише російські, німецькі. Розуміємо, що вони конкурують по якості, але тим не менше вони істотно конкурують по ціні.
Кошик не повний, та Олег готовий продовжити квест в інших магазинах.
Затратити зайвих там тридцять-сорок хвилин на пошуки, але таким чином не підтримати агресора.
Просто зараз Олег не віддав Росії двадцять гривень. Якщо те саме кожен день буде робити кожен дорослий українець, за місяць росіяни не дорахуються вісімнадцять мільярдів гривень. На ці гроші можна купити чотири тисячі БТРів або шістсот нових танків.
Тортик купимо?
Дитяча письменниця Лариса Ніцой до повноцінного бойкоту долучилася недавно, але вже встигла суттєво покарати ворога.
О, бачите, який в мене говорящий холодильник? Каже, закрий мене.
Замість розумного холодильника мав бути красивий, та в останній момент з'ясувала – репутація в агрегата підмочена.
Зібраний в Росії. Ми кажемо, як зібраний в Росії?
Прийшлось не купити, ну бо Росія веде проти нас війну, то що будемо їх підтримувати.
І ми купили той, що зібраний в Польщі.
У холодильнику також усе українське. У зв'язку з бойкотом з меню довелося викреслити лише популярні шоколадні батончики. Складніше було відмовитись від улюбленого крему та шампуню. Це залишки косметики, яка вироблена в Росії і маскується під французьку.
Я для себе зробила відкриття, що штрих-код і виробник – це різні речі. Вироблено в Калузькій області, Калуга якась. Е, Хоча штрих-код тридцять шість європейської країни.
Лариса обурюється, той самий бренд можна завести в Україну з польського завода, а не з російського. Проте торгові мережі про це не дбають.
Оце якась підстава.
Хлопці наші там вмирають, ми ходимо, шукаємо товари, а вони нам везуть і везуть російське, везуть і везуть. Це якась насмішка над нами.
Представники супермаркетів говорити на цю тему не дуже раді. Майже у всіх знайшовся ввічливий привід для відмови. У прес-службі однієї відомої мережі, що займається косметикою та побутовою хімією, прямо відповіли: питання табу. Великий бізнес не поспішає долучатися до бойкоту. Хоча це не складно, каже експерт.
Це не є великою проблемою для міжнародної компанії переналаштувати логістику. Це вимагає зусиль, але не катастрофічних зусиль.
Соціологія натякає, бізнесмени, які не помічають війни, можуть самі невдовзі зазнати збитків. Вже у перший місяць бойкоту українці відчутно скоротили витрати на товари окупанта. У центрі на двадцять чотири відсотки, на шістнадцять відсотків у західних областях, на шість відсотків на сході країни. Це картина за квітень. При цьому покупці з великим ентузіазмом тестують українські бренди. Приклад недавно показала і перша леді. На День прапора двадцять третього серпня Марина Порошенко разом із доньками вдягнула стримані сукні вітчизняного виробництва по дев'ятсот гривень кожна. Це той самий магазинчик, де була придбана сукня дружини президента. Щоб знайти його, треба прочитати адресу в інтернеті, жодної яскравої вивіски чи реклами. Тієї самої сукні зараз на полицях немає, але є багато іншого і охочих приміряти не бракує. Симпатичний український бренд створили дві симпатичні дівчини всього чотири роки тому. Аня і Настя не ймуть віри, що вже й першу леді вдягнули. Сукні для Порошенків замовили інкогніто на сайті.
Они были проданы, а потом как бы нам так по секрету сказали, что, а, возможно, завтра в этом платье будет первая леди. Если бы у нас было плохое качество, если были хоро- плохие ткани, плохие модели, а, никто бы это платье не одел.
Шиють цей одяг на невеличкій фабриці під Житомиром. В останні півроку популярність вітчизняної марки так зросла, що пора розширятися, кажуть дівчата.
Поначалу люди к нам приходили, и когда они смотрели, что вещи украинские, они так типа, ну, э, странно, что это украинское так хорошо выглядит. То есть был совсем другой подход. Сейчас народ, ну, покупатели приходят, они сейчас рады купить украинское, они наоборот этим хвастаются.
Перелік того, чого зовсім не виробляють в Україні, невеликий. Заморські делікатеси, оливки, оливкова олія, океанська риба, кава, тропічні фрукти. Але й тут прорив, знайомтеся, справжні українські ківі. В Ужгороді ростуть у відкритому ґрунті, не мерзнуть. Селекціонер Генріх вивів сорт п'ятнадцять років тому.
Вже наприкінці дев'яностих ми мали результат, тобто рослина, яка в наших умовах і плодоносила, і витримувала морози зимою без всякого укриття.
На піддослідній ділянці більше тридцяти дерев. Врожай достигає, його забере місцевий кондитер. Але плани у Генріха амбітніші – нагодувати екзотичними плодами усю Україну. Сьогодні він закладає плантацію ківі на гектар.
Вже буде зрозуміло людям, що займаються сільхозбізнесом, Яким чином просто повторити, але в більшому масштабі.
Можливо, за кілька років ми матимемо у магазинах ківі Made in Ukraine. Олег та Лариса сподіваються, що знайдуть ці фрукти не в закутку, а на найкращих полицях. Ольга Кашпор, Наталка Волосацька, Сергій Щекочихін. Т С Н Тиждень, один плюс один.